У Вінниці дитина випала з шостого поверху. За попередньою інформацією, двоє дітей 2 і 3 років залишились самі у квартирі. Одна дитина випала з вікна шостого поверху, іншу із зачиненої квартири визволяли рятувальники. В прес-службі головного управління ДСНС у Вінницькій області повідомили, що трагедія сталася на вулиці Стеценка, 44 у Вінниці. За попередньою інформацією, дитина жива.
Прибувши на місце події, рятувальники 4-ї державної пожежно-рятувальної частини вже застали такий трагічний випадок, коли малолітня дитина віком 2 років випала з вікна 6-го поверху. Другу ж дівчинку рятувальники визволяли із квартири. Вона знаходилась в одній із кімнат помешкання. Що стало причиною того, що малолітня дитина залишилася без нагляду та випала з вікна 6-го поверху, вже встановлюватимуть працівники Національної поліції. Такі трагічні випадки не є поодинокими на території України. Тож рятувальники користуються нагодою, шкода, що при такому трагічному випадку, та звертаються до батьків малолітніх дітей за жодних обставин не залишати їх без нагляду.